Я вас всіх вітаю, і сьогодні у нас виступає Сідько Єгор Ігорович із темою «Стартап. Як знайти гроші на реалізацію власних ідей». Спеціальність 076 підприємництво та торгівля. Прошу, Єгоре, тебе до слова, а я поки що запускаю презентацію.
Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні я б хотів вам розповісти і показати доповідь на тему стартап «Як знайти гроші на реалізацію власних ідей». Зараз ми поки почекаємо, поки запуститься презентація. Вперше стартап термін з'явився в США в 1939 році. Тоді поблизу міста Сан-Франциско в долині Санта-Кларі, Каліфорнія, сконцентрувались майже всі підприємства і фірми, що займаються розробками в сфері високих технологій. У ті часи студенти Стенфордського університету Девід Паккард і Вільям Х'юлетт, створюючи тут свій невеликий проєкт, назвали цю справу стартапом, що від англійської стартап стартувати, запускати. Згодом цей стартап переріс в таку величезну успішну компанію, як Hewlett Packard. Стартап від англійської запускати – це тимчасова структура, яка спрямована на пошук і реалізацію масштабованої бізнес-ідеї. Характерні риси стартапу. Перша характерна риса – це нове підприємство. Друга – інноваційні ідеї. Третя – чітка ціль, для досягнення якої створюється підприємство. Четверта – невеликий розмір. І п'ята – стартап має короткий життєвий цикл. Мета та завдання стартапів. Основна мета стартапу – це заробіток. На початковому етапі побудови своєї компанії потрібно визначитись, який бізнес ви хочете побудувати. Друга головна мета стартапу – це набір професійної команди. Завдання стартапу на перших етапах – це ідея створення продукту. Відмінні особливості стартапів. Можна не переключати слайд. Перша відмінність – це курс на новий продукт. Найчастіше суть стартапу полягає в просуванні інноваторської ідеї або вдосконаленні старих. Завдяки цьому стартапи можуть конкурувати навіть з найпотужнішими корпораціями, які в більшості випадків не обтяжують себе веденням інновацій і продовжують пропонувати ті товари і послуги, які давно зарекомендували себе. Ось чому будь-який стартап – це стрибок у невідомість. Друга відмінна особливість стартапу – це в основі стартапу лежить цікава бізнес-ідея. Не секрет, що без ідеї не було б взагалі ніякого бізнесу. Однак в стартапі ідея має особливу цінність. Якщо вона обіцяє перспективи, то вона може бути дуже-дуже дорогою. Для порівняння, в інтернеті повнісінько стандартних ідей, для відкриття власної справи, і вони абсолютно безкоштовні. Іноді до них навіть тоді бізнес-плани. Творці стартапів молоді. Багато відомих успішних стартапів – це вчорашні студенти. Згідно зі статистичними даними, середній вік стартаперів 25 років. Ось чому нові починання іноді з ноткою зневаги іменують гаражним бізнесом. Молодим людям, ще не розбагатівшим, ніде зібратися для обговорення своїх ідей, крім як в гаражах і на знімних квартирах. Четверта особливість – це стартапери ставлять на карту все. Як правило, ініціатор стартапу вкладає всю душу в свою ідею. Щоб реалізувати її, людина готова ризикувати по-крупному. Стартапера не хвилює той факт, що ціна перемоги може виявитися занадто високою. Якщо він зацікавлений в успіху, то зробить все можливе, щоб домогтися його. Ініціативна група працює за ідею, а не заради прибутку. У створенні стартапу бере участь ціла команда на чолі з ідейним лідером. Кожен з членів цієї команди виконує певні її функції. Один може розробляти перспективну ідею, інший планувати бізнес на базі цієї ідеї, третій – шукати постачальників, клієнтів, джерела фінансування. Шоста відмінна особливість – це проблема з фінансуванням. Мабуть, нестача коштів для втілення ідей в життя є головним характерною ознакою стартапу. У цьому немає нічого дивного, адже стартап створюється захопленими молодими людьми, у яких є величезна кількість енергії, але немає грошей. Ось чому стартапи потребують інвесторів, які зацікавлені свіжими ідеями і допоможуть розвивати її, вклавши в свої кошти в ці проекти. Наступний слайд. 8 перспективних сфер для стартапів. Можете натиснути. Там з'явиться список. О, далі. Перше. Інтернет речі для промислових потреб. Друге. Онлайн освіта. Третє. Розробка мобільних додатків. Четверте. Переносні пристрої та аксесуари. П'яте. Розробка ПО для бізнесу. І шосте. Кібербезпека. Таргетний e-commerce і зелені технології. Це самі перспективні сфери для стартапів. Я вам хочу розповісти про наш проєкт команди, яку ми зібрали. Вона розробляє Android застосунок і розширення для браузера Chrome. На цьому слайді ви бачите інтерфейс і функції саме Android застосунку. На першому слайді показана функція календарний тиждень, на другому нашому можна подивитись розклад дзвінків, а на третьому розклад занять. На дев'ятому слайді можете повністю його відкрити. Якщо вас зацікавить доєднатися до групи тестувальників та отримати ранній доступ до нашого застосунку, то є посилання на самому слайді, і як до нього залучиться форму, заповнить Google форму, і вам прийде відповідь на Gmail. Можна ж мені відправити посилання в чат?
Так, відправляйте, чи вам допомогти в плані відправити?
Ні, я зможу. Я відправив.
Угу. Звичайно, звичайно.
Наступний слайд. На слайді 10 показаний вже інтерфейс розширення для браузера Chrome, посилання на розширення, QR-код, який зараз з'явиться на екрані, і також відеоінструкція для його встановлення. Не знаю, чи працює у Івана зараз відео. Ні.
Ні, скоріш за все, зараз.
В моїй презентації.
Ні, не можна запустити, на жаль.
Ну, тоді, якщо що, там поясню на наступний слайд. За 5 секунд.
Якщо ви можете, то ви можете також, у нас час є, ви можете відправити посилання на відео, і я можу його ввімкнути.
Добре, що зараз 5 секунд.
Тут лекція доволі прикольна, бачите, тут ще додатково відеоматеріал, ось, типу, розповідь повністю про такий стартап цього додатку. Після лекції я додам від себе, тому що я є одним із тестувальників. От, і доволі прикольно.
Зараз мені самому прийдеться ще знайти посилання <laughs> на відео. Бо воно зараз.
Єгору саме зараз.
А, взагалі, давайте на наступний слайд, там, якщо є буде QR-код на наш YouTube канал, то там легше вже так і запустити відео.
Ось.
А, ні, повезло, я знайшов посилання. Зараз відправлю в чат на це відео. На даному слайді ви бачите контакти нашого проєкту. У нас є власний телеграм-канал, є Campus Team, де можна стежити за новими оновленнями, а також посилання на YouTube канал. Зараз ми подивимося відео, як встановити розширення на браузер Chrome.
Так, видно відео? Чи ні?
Ну, мені видно, а як глядачам?
Угу. Зараз хвилинку, я просто не щоб ввімкнути пім-пім-пім. Я хочу просто ввімкнути, щоб воно було все нормально саме із відео, і звук, щоб ви все чули і бачили, щоб воно у вас не лагало. Так, все, я ці настроєчки включив, поділитися. І тоді вмикаємо відео. Так, звук.
На повну громкість.
Привіт! Сьогодні я розкажу, як додати розширення eХНТУ в браузер Chrome, яке допоможе вам слідкувати за розкладом дзвінків, номером навчального тижня та іншими корисними речами для навчання. Спочатку відкрийте браузер Chrome і введіть у пошуку eХНТУ розширення. Далі перейдіть за першим посиланням, як на відео. Щоб додати розширення, натисніть на кнопку «Додати в Chrome». З'явиться вікно підтвердження, де потрібно буде натиснути «Додати розширення», щоб підтвердити встановлення. Після встановлення розширення іконка з'явиться у верхньому правому куті браузера. Натисніть на неї, щоб відкрити розширення. Щоб закріпити розширення, натисніть на іконку у вигляді пазла в правому верхньому куті браузера та виберіть «Закріпити» навпроти розширення. Обов'язково залиште 5 зірок для цього розширення в Chrome Web Store. Так ми підтримаємо розробників і допоможемо іншим користувачам знайти цей корисний інструмент. Дякую за перегляд.
Так, все. Без п'яти зірочок нікуди. Ось, Єгоре, чудова лекція, скажу від себе. Скажу також, як...
Я ще не закінчу.
Да-да-да.
Ну, так що,
Кажіть, кажіть.
ну, можете вмикати презентацію, я ще не закінчив, там ще є що розповісти.
Так, зараз хвилиночку. Так, я вмикаю презентацію. Повинно бути видно.
12 слайд, якщо правильно пам'ятаю. Угу. 7 способів знайти фінансування на стартап. Перший – власні кошти. Найбільш вірогідний варіант для більшості стартапів. Можливо, ви все життя працювали і зараз володієте достатнім капіталом, щоб профінансувати власну ідею. Другий спосіб – друзі та родина. Часто цю позицію називають 3 Fs – Friends, Family, Fools. Саме так, бо хто фінансуватиме ваші не зовсім надійні ідеї, як не ваші найближчі люди, та ті, хто безтурботно ставиться до власних коштів. Але не засмучуйтесь, є й інші варіанти. Бізнес-янголи. Люди, які стануть справжніми ангелами для вашого стартапу. Переваги ангельського інвестування в тому, що вам не просто дають гроші, але й буквально стежать за кожним кроком, підказують і направляють, а головне – діляться контактами та вводять у ділове коло. Де їх шукати? Часто вони об'єднуються в ком'юніті, як от і AICL чи UA Angels в Україні.
Четвертий спосіб – венчурні фонди. Понад 50 активних венчурних фондів і, відповідно, знає про них чимало. Точніше, наприклад, UFC об'єднує понад 50 активних венчурних фондів і, відповідно, знає про них чимало. Завдяки Investors Book ви точно зрозумієте специфіку та інтереси найактивніших інвесторів на ринку. Зрозуміло, що прийти до венчурного інвестора значно складніше, існує своя специфіка. Але асоціація, наприклад, регулярно організує конкурси чи пітчинг, що дозволяє фондам знайти свої стартапи, а тим познайомитися з інвесторами. П'ятий спосіб – краудфандингові платформи. Інколи там ви можете знайти найнесподіванішого нестандартного інвестора і одразу покупця. Найпопулярніші платформи гарантують вашому проєкту не тільки кошти, але й хороше медіависвітлення. Ще інвесторів та потенційних покупців варто шукати на міжнародних виставках та павільйонах. Про краудфандингові платформи. Коли я вступав в команду, мені попросили з цим питанням більш детально розібратись, тому я пройшов навчання, курс на Дії освіті на тему краудфандинг, як зібрати кошти на свій проєкт. І ми спробували на пару платформах щось зробити, такі як Indiegogo, Kickstarter і Спільнокошт. Ну, найбільший позитивний результат був на Спільнокошті, але ми там стикнулися з деякими проблемами. Наступний слайд. І також сьомий спосіб знайти фінансування – це бізнес-інкубатори та акселератори. Подібні інвестори зазвичай хочуть брати активну участь у реалізації вашої ідеї. Вони зацікавлені перетворити її на життєздатну бізнес-модель і готові надати для цього кошти. Ось приклади самих таких відомих в Україні акселераторів. Це CFC Acceleration Українського католицького університету, акселератор для українських стартапів, місія якої є розвивати стартап-культуру в Україні та підвищити конкурентну спроможність, конкурентність українських стартапів в глобальній стартап-екосистемі. І посилання на їхній сайт. Ну і сума, яку вони надають фінансування, десь 10 тисяч доларів, якщо їх зацікавить їхня бізнес-ідея. Також є інкубатор. Програма для засновників стартапів в стадії ідеї для pre-MVP, яка допоможе відвалідувати ідею, структурувати роботу та не наступати на граблі, уникаючи поширених помилок. Інкубаційній програмі є протягом 6 років допомагає стартапам валідувати ідеї та будувати масштабовану бізнес-ідею. Бізнес-модель разом з експертами зі стартап-спільнотами. Вони вже надають 25 тисяч доларів, якщо їх зацікавить ваша ідея. Також є посилання на їхню сторінку. Наступний слайд.
Challenge AI 3.0. Це трьохмісячна міжнародна equity free акселераційна програма для інноваційних стартапів. Цього року організатори пропонують учасникам індивідуальні сесії від бізнес- і тех-менторів протягом усієї програми, пітчинг провідним українським та міжнародним інвесторам та підтримку від партнерів. Вони стільки ж, як і ЄП, надають 25 тисяч доларів, якщо їх зацікавить ваш проєкт. І також посилання на нього. Дякую за увагу. Ну і на цьому слайді я ще раз дублюю контакти нашого проєкту. Ну, хтось.
Я вимкнув звук.
Також на цьому останньому слайді я дублюю контакти нашого проєкту, якщо вас зацікавить. А ще. Ну, тепер точно все.
Ну що ж, чи є запитання до нашого лектора Єгора Сідько? Так, перше запитання є, воно в чаті. Скільки людей оптимально має бути в команді і хто для стартапу?
Скільки має бути в команді? Ну, в залежності від своїх ідей. Взагалі, чим більше? Ну, напевно, починаючи з 5 і більше. Ну, краще, чим більше, ніж більше людей, тим краще. Бо от наш проєкт стикнувся з такою проблемою, нам не вистачає людей. А хто? Ну, це вже залежно, який ви стартап робите. Я можу сказати на прикладі нашого проєкту, то нам треба був потрібен програміст, дизайнер, маркетолог, ну і ж хтось з економічним напрямком.
Так, чи є ще запитання? Марія Павлівна, прошу.
Дякую, Єгор, за цікаву доповідь і, зокрема, за презентацію застосунку ЄХНТУ. Я особисто їм користуюся. В мене нема розширення, бо в мене інший браузер, але на моєму андроїді застосунок є. Я також є в переліку тих тестувальників, закликаю всіх долучитися. Поки розкладу для всіх спеціальностей немає, але користуватися тим лічильником тижнів дуже зручно, коли ти знаєш, яка пара йде в даний момент, і викладачам, і студентам дуже зручна навігація, не шукати ресурси ХНТУ десь в інтернеті чи в якомусь іншому ресурсі. Одразу через застосунок в один клік можна перейти і на сайт ХНТУ, і в Moodle, і на пошту, і всі наші інші соціальні мережі, тому я всім раджу встановити цей застосунок. По-перше, це корисно, а по-друге, це, знаєте, така взаємопідтримка всіх спільноти ХНТУ. Ми маємо бути одною командою, і разом я вірю, що ми можемо зробити багато чого корисного і цікавого. Ну, якщо ви зрозуміли, Єгор сказав, що в команду не вистачає людей, і якщо серед нас тут є люди, які бажають і можуть допомогти просунути цей проект, то пишіть або тут в чаті, або до студентського парламенту, бо Соня і Ліза, які сьогодні, зокрема, адмініструють наші Zoom-зустрічі, вони є тими дизайнерами проекту, і тому вони швидко зреагують і долучать вас до нашої спільної команди. І ЄХНТУ стане ще кращим і ще доступнішим для всіх. Дякую, Єгоре. Я вірю, що всім було корисно, всім було цікаво. Зокрема, слідкуйте за нашими соцмережами, бо можливості до стартап-проєктів ми викладаємо дуже багато, ми це відслідковуємо і до нас з пропозиціями багато організацій звертаються. Були б ідеї, і можна писати стартап-проекти на різні теми і шукати собі фінансування, щоб ваші ідеї дійсно були реалізовані. Дякую ще раз, Єгоре, дякую всім учасникам і долучайтесь до наших спільних проєктів.
Так, чудово. У нас ще одне питання в чаті. Які помилки варто уникати при пошуку грошей для стартапу?
Які помилки Бачу. Ну, які помилки при пошуку грошей? Ну, по-перше, це ненадійний тот, хто вам дасть ці кошти, може бути просто ненадійна сама організація. По-друге, в принципі, це ж і виходить з першої причини, можуть вкрасти ваш. І по-третє, та й не можу придумати. Взагалі, більш основна помилка – це ненадійний інвестор. Це от головна помилка при пошуку грошей для стартапу.
Дякую, Єгор, за відповідь. Тут Євген Олександрович, голова стартапу. <laughs> Ось, прошу вас.
Добрий день. Да, хочу доповнити такі моменти: валідація актуальності ідеї, чи є затребуваність, чи, можливо, аналогічні розробки вже існують, і чи є затребуваність зараз, наприклад, тренд йде на зелену економіку, на рециркулярну економіку і на військову тематику. Тому, наприклад, якщо ви будете стартувати, то от оці два напрямки, на це є гранти, на це є зацікавленість. А, і штучний інтелект, звичайно, третій штучний інтелект. Оце три напрямки, по яких є перспективи. Тобто, якщо у вас є ідеї, оцінюйте з напрямку актуальності. Ну, це все, що я хотів додати.
Дякую, Євген Олександрович. Що ж, так, у нас, ага, вам відповіли, те, що подякували за відповідь. Ось, чи є ще запитання? Поки хто хоче, можете підняти руку і або написати в чат. А також я відправляю Google форму для проходження тесту по лекції Єгора. Ось, тому прошу, подивіться в чат, я відправив всім. Там переходьте за Google формою та проходьте тести. Тут питання. Питання у нас під'їхало. Чи можна брати ідеї з цвинтаря стартапів?
Цвинтаря — це завжди, в більшості випадків, це погана ідея. Ну, взагалі, ви повинні орієнтуватись на свої сили. Якщо там непоганий проєкт, але йому не вистачило його розповсюдження чи фінансування, то можете спробувати, але краще вже свої ідеї реалізовувати, ніж брати з цвинтаря.
Угу. Добре, у нас тут Марія Йосипівна сказала те, що ви молодець, Єгор. Ось, чудовий виступ.
Дякую.
Так. <laughs> Хто хоче ще поставити питання, то, будь ласка, ставте питання. Також проходьте тестування і можете написати свої коментарі в Google формі там в кінці, оцінити виступ Єгора. А також, якщо хочете зараз зробити лектору приємно, то, будь ласка, можете написати. Людина, яка ставила питання стосовно цвинтаря стартапів, подякувала за відповідь. Також хочу вам нагадати, користуючись нагодою, те, що зараз триває збір ось на 79-ту десантно-штурмову бригаду, а саме на реби для ППОшників. Тож прошу вас долучитися. Сам збір я вам посилання на нього, точніше на банку, відправлю. Він також є в нашому телеграм-каналі, тож прошу долучатися. Ага, у нас тут є ще одне питання. Ви говорили про ЄХНТУ, дуже цікаво. Ага, це коментар більше. Ви говорили про ЄХНТУ, дуже цікава ідея. А можливо додати в ваш стартап ШИ? Якщо можливо, то як би ви його додали? Які він би виконував функції, на вашу думку? Штучний інтелект хоче долучити до вашого стартапу.
Ну, чесно, це більше питання до програміста. Я знаю, що зараз іде активна розробка, як додати в AI в наш проєкт, але я вже чесно не пам'ятаю, що точно. І це, напевно, краще от спитати у керівника нашого Євгена Олександровича.
Ну,
Я точно пам'ятаю, що зараз іде активна розробка і намагання встановити AI в наш додаток.
Євген Олександрович якраз хоче відповісти. Будь ласка, Євген Олександрович.
Да. Ну, звичайно, ми також прийшли до цієї думки. Коли буде впроваджено повний розклад і такі дані, тобто ви будете авторизуватися і в профілі вказувати, наприклад, свою групу, так? Тобто буде відомості, то буде доданий асистент, який буде вам підказувати планування вашого робочого дня, робочого тижня, виходячи з вашого розкладу. От це не дуже складно реалізується там по API отримувати токени з того ж ChatGPT. От, ну, але ж знову ж таки потрібні люди, які будуть цим займатися, потрібен час на тести, на впровадження. Ну, тому ми і чекаємо якусь нову кров, яка допоможе нам допрацювати цей напрямок.
Дякуємо за питання і за відповіді. Так, Ярослав подякував вам за відповідь і також сказав, що було дуже цікаво. Хочу, поки, якщо у вас є питання, то можете, будь ласка, їх ставити. Також, якщо коментарі, то також можете їх писати. Хочу вам нагадати, що далі у нас за розкладом буде відбуватися ще Ще в нас будуть відбуватися лекція о 15:20 від Харчука Євгенія Миколайовича та Шостак Ксенії Сергіївни. Далі у нас йде в 16:00 лекція від Бончарової Вікторії. Також в цей час, але друга черга, це в нас буде лекція від Дебелко, вибачте, Дебелко Аліни. Ось і в 16:40 Вдовиченко Нікіта та Дубінін Максим також буде виступати. Ви ознайомитися з розкладом можете на нашому сайті. Прошу вас переходити на сайт. Зразу, коли на головну сторінку попадете, то побачите там студентський джем, натискайте та побачите розклад потім. Якщо немає питань, то ми будемо завершувати. Я подякую нашому лектору. Ось, Єгор, тобі дякую. Було цікаво. От, тебе чути. І також дуже класно те, що тут представлений саме існуючий досвід стартапів, який вже діє. Дякую велике.
Дякую вам за те, що вислухали мою доповідь. А можеш вимкнути камеру на секунду?
Так, ну.